Всім привіт! Сьогодні в нас на аккаунті шістдесят одна тисяча U C, і це означає, що ми з вами будемо забирати шедевр. Давайте перейдемо до машин і подивимося, що у нас робиться з машинами. Яка в нас ситуація. Так, звичайно, ми будемо спочатку викуповувати всі машини по одній монетці. Деякі я вже забрав. Так, раз. Сьогодні забирається. Два, три і чотири. Так, чотири машини ми забираємо. Це треба вибити чотири жетончика. Плюс е, п'ятий жетон ми отримаємо з вами за а, потрачених тридцять тисяч U C. Це вже п'ятий жетон. І цей п'ятий жетон піде за а, шедевром. Тобто ми вибиваємо всі машин, і ціна падає на шедевр до одної монети, і ми просто за одну монету викуповуємо шедевр. Вроді все чітко. Нічого складного. Надіюся, нам цих шістдесят тисяч хватить без докиду, тому що вроді все розраховано, як то кажуть, копійку в копійку, і надіюсь, ну, удача буде на нашій стороні. Можливо, ще якісь фішки в нас лишаться, і ми підемо покрутимо ще якусь другу рулетку. Я думаю, можна починати. Розгінчик з десять сім. Так, хочу спочатку якось дуже швидко це все пройти. Окей, добре. Надіюсь, пропуск буде пізніше. Плюс два, не забуваємо, що може бути плюс три навіть. Попередній раз, коли я вибивав машини, вроді досить-досить непогано нафармив монет на удачі. Надіюсь, сьогодні буде так само. Так, ну, поки так лайтово все. До речі, якщо не помиляюсь, тоді з пропусками досить непогано сипали. Треба буде наступний жетон з пропусками зробити повністю. Добре, нічого, нічого, нормально. Поки ніби все як має бути. Так, і тут ще так само можна по гаранту пройти, а от би далі хотілося там плюс два побачити. Плюс один непогано. Ну, по дві п'ятсот теж непогано. Так, надіюся, далі якраз дійсно вже треба буде забирати. Так, це, якщо не помиляюсь, був гарант. І ось тут саме цікаве починається.
Ай-яй-яй-яй-яй. Якщо не пом... Ні, мені вроді, якщо не помиляюсь, я вже просто забув, за п'ять тисяч вісімсот на другому прокруті плюс два були. О, ну, норм, норм, норм. М-м, я думаю, напевне, можна забрати. Давайте одну заберемо. І так, нам обійшлась одна монетка в двадцять тисяч. Ну, такое. Ну, вроді, ну, просто норм, я би сказав, напевно, просто норм. Пробуємо далі. Хотілося б, там, не знаю, за п'ятнадцять забрати в ідеалі, за вісімнадцять. Ага, зараз треба пропуск. Плюс два. Ну, так, блін, не тут. Добре. Тримаємо темп. Добре, блін. Не, чуть-чуть не вчасно. Дай плюс два. Та я маю плюс два. Плюс один, ну окей. Забираємо. Так, це в нас другий жетон плюс ще жетон за монети. Так, ну, поки, якщо чесно, не вкладаємося. Поки не вкладаємося, давайте далі без пропуска. Так, ну пахне, як то кажуть, докидом. Плюс два, ну знову не там, де потрібно. Все рівно, по відчуттям, ніби... Так. А... Ну, зараз дуже потрібно. Ай-яй-яй. Так, нам навіть не вистачає на ще одну десяточку. Придеться докидати. Ну добре, зараз знайдемо, зробимо. Ми зробимо так, ми зайдемо сюди. Давайте пообмінюємо. Це в нас є плюс три монети, так? три, плюс три жетончика. Так, давайте зразу тоді ми скористаємося моментом, заберемо ще машини. Так, так, давайте знову машинами закінчимо. Раз. Так, відкрився у нас шедевр. А, хм-хм-хм. Ну, все рівно, мені здається, що все рівно зараз давати за нього чотири монети, допустимо, так? Ще зараз дві випити. М-хм-хм.
Угу. Ні, мені здається, все-таки краще, якщо зараз. А ну давайте потестимо. Мені здається, зараз, якщо я. Кожна машина, це буде знижка на один жетон, якщо не помиляюсь. Тобто зараз ми купуємо дві машини, і ми можемо їх вже забрати за дві. Але дві машини нам качне хоча б. Е, ну, плюс хай буде навіть в колекції, і плюс нам качне сам е, цю донатну школу. Боже, чому я її завжди забуваю, як називається? Завжди. Окей, давайте тоді все рівно докуповуємо ще дві машини. Ну, давайте. Ну, давайте з цих заберемо, не знаю вже так якби. Угу. Старої колекції, потім у нас ще синя за одну монету. Так. Цю я купив перший раз, коли була в, в грі машина. Далі цю забрав вже, по-моєму, в цій рулетці теж тільки в попередньому відео. Ну так, вроді за монетки ми всі забрали, виходить, так? Так, вроді всі. Окей, гляну, що у нас виходить. Угу. Так, тепер вона коштує дві, було чотири, тепер дві. Якщо я зараз, допустим, ще купую ще якусь машину, вона, виходить, мені встає в одну монету. Чи як? Чекайте, я вже сам запутався. М-м, а ні, ми всі машини викупили, виходить, тоді вигідно буде її зразу за дві купити. І вона стане сьомою, а не восьмою. Ми... А, ні, ні, добре, все добре, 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 добре. Реально, ми оцю забули забрати. Бо ми оцю за одну монету купляємо, потім заходимо сюди, все правильно. І вона лишається все-таки за одну монету, і плюс, ну, все-таки лампа буде в колекції. Так, ну, якщо ми ще виймемо за три монети, то що реально немає, не, не бачу ніякого смислу, тоді вона вийде нам як безплатно, але, ну, реально не бачу смислу. Тому що ми за а, іншу потратимо на іншу три монети, а так можемо забрати її за одну. Плюс шедевр. І плюс ще будуть машини, так що реально на шедевр будемо кататися. Добре, зараз ми докидуємо. Докидуємо і будемо забирати шедевр. Так, всі фішки в нас на аккаунті. Можемо продовжити добивати один жетон. І давай. Газ, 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 газ. Блін, зараз дасть плюс два, прикиньте. Ай-яй, ну та певне, та, плюс два якраз зразу, ні? Ех, гарант, гарант.
Так, що робити? Йти далі? Йти далі. Чи з нуля качати, як думаєте? Мгм. Мгм. Ай, давайте зразу зробимо це і все. Угу. Хорош. Ну, хоч ще сім к зекономив. Отримати плюс два. Чи назис. Переходимо. А... Переходимо до машин. І забираємо останню олдову тачечку. І будемо забирати шедевр. Угу. А, лобі ж треба забрати. Чи воно в мене автоматом появляється ще після шедевра? Не знаю. Все, чи нас. Оце на базу. Угу, це вже на базу. Так, нарешті ми це зробили. Там ще вроді всякі приколдеси у нас мають бути, якщо не помиляюсь. Там номера треба забрати, титул ще забрати. Давайте це теж зробимо. М-м- Так, номера. Так, а, мені треба зразу писати. Окей, давайте зробимо. Може, хтось ще не бачить, як це робиться. Чекайте, стерти, стерти треба. От мені з ніком повезло, що в мене якраз всі, весь мій нік вміщається в номера. Так, де в нас титул? Сюди теж. Так, на якийсь час можна юзанути. Так, ліваємо. Так, хочу сюди її поставити, вже не знаю, скільки я її раз представляв, що вона буде там стояти. На своєму місці. Ну все, нормас. Так, це ми зробили. Так, ну виглядає вроді непогано. Ну, наче ламба мені більше подобається, насправді. Ну, непогано, непогано. Не знаю, чи взагалі є якісь погані взагалі контейнери, но... Ну окей, прикольний такий синій. А на цьому все. Не забувай підписатися, поставити вподобайку. Всі ссылки в описі: Інстаграм, Телеграм, Тікток, чекаю тебе там. Ну і до нового відео.